Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо двадцять шостий рядок в загальному підрахунку або тринадцятий рядок круглої кокетки. Давайте спочатку розглянемо схему візерунка, який ми в'яжемо сьогодні. Ось тут у нас закінчився двадцять п'ятий рядочок, ось тут стовпчиком в повітряну петлю попереднього ряду. Ну, то, коротше. І ми робимо три повітряні петлі підйому для того, щоб піднятися на рівень двадцять шостого рядка. двадцять шостий рядок у нас буде в'язатися хрестиками подвійними, тобто два стовпчика в один бік, два в інший, і стовпчики у нас будуть з трьома накидами. Між стовпчиками е, пропускається одна петля попереднього ряду між парами стовпчиків, е, і робиться одна петля між ними, для того, щоб ну, вони були більш виразні. Так, ну, наче все, наче все зрозуміло і по схемі. Тобто у нас кожен хрестик базується на п'ятьох петлях. І, відповідно, так, по розрахунку маємо отримати їх шістдесят дев'ять, як і було оці арочки з п'яти петель, їх було у нас шістдесят дев'ять. Потім ми зберігали петлі в кількість петель в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. У нас по ітогу має вийти та сама кількість петель, там триста сорок п'ять, здається, якщо я не помиляюсь. І має тут на цьому етапі поки що та, та ж сама кількість петель. Так, ну давайте все. Ой. Я вибачаюсь, я тут собі все. Так, зараз. Так, давайте зв'яжемо трошки цього двадцять шостого рядка. Ось у нас останній стовпчик, і ми робимо три повітряні петлі. Стовпчик без накиду попереднього рядка і робимо три повітряні петлі. Робимо три накиди на гачок, на стовпчики з трьома накидами. І від цього останнього стовпчика відраховуємо а, три петлі.
Раз, два, три. Ось сюди. В третю петлю ми будемо робити перший стовпчик з трьома накидами двадцять шостого рядка. Зробили. Робимо знов три накиди на гачок і робимо в наступну петлю стовпчик з трьома накидами. Раз, два, три, ну і четверта петля. Закриваю стовпчик. Так, два стовпчика зробили. Робимо повітряну петлю, яка у нас буде поміж стовпчиками. Знову три накиди на гачок. І повертаємось назад в ту саму петлю, куди у нас пров'язаний оцей останній стовпчик попереднього ряду. От сюди ми робимо а, третій стовпчик цього подвійного хрестика. Пров'язуємо всі накиди і петелечку. Перший стовпчик другої пари перехрещеної ми зробили. Знов три накиди і тепер в сусідню петлю, ось, там у нас була повітряна петля, а тут у нас стовпчик без накиду, в цей стовпчик без накиду ми робимо другий стовпчик цієї пари з трьома. Ну і так, щось я накидів не доробила, чи що? Так, раз, два, три. І ось, виходить, сусідній. Ось сюди ми вже зробили, і тепер в наступну петлю стовпчика без накиду попереднього ряду ми робимо стовпчик з трьома накидами. О, все. Так, і ось у нас вийшов перший хрестик цього двадцять шостого рядка. Бачите, він у нас такий достатньо широкий виходить. Так, далі ми продовжуємо другий хрестик робити. Починаємо з трьох накидів на гачок. Від петлі, в яку ми в'язали останній стовпчик, ну не останній, а <laughs> виходить, це другий стовпчик. В общем, коротше, крайній стовпчик, от крайня петля пров'язана, від крайньої пров'язаної петлі рахуємо чотири петлі. Раз, два, три, чотири. Правильно. Раз, два, три, чотири. Ось. І в'яжемо в цю четверту петлю стовпчик з трьома накидами. Робимо знов три накиди. І в сусідню петлю, бачите, це була просто повітряна петля, а це верхня петля стовпчику без накиду попереднього ряду. Сусідню робимо стовпчик з трьома накидами. Ось так. Тепер повітряна петля, знов три накиди, і повертаємось назад, в'яжемо стовпчик з трьома накидами в сусідню петлю з оцією крайньою петлею попереднього хрестика. Раз, два, три, чотири. Так, зробили третій стовпчик цього хрестика, три повітряні петлі і в сусідню петлю от з цим стовпчиком, в сусідню петлю ми робимо, це у нас виходить оця повітряна петля, ну, ми можемо так зробити. Раз, два, три, чотири. Так, ось у нас готовий другий хрестик цього рядка. двадцять шість. Ну, давайте я покажу третій, щоб все точно-точно було зрозуміло. А, трошки складнувато, потрібно більше уваги, він довше в'яжеться, але м, широкий. <laughs> Тому робота просувається все одно швидше. Так, три повітряні, три накиди на гачок. Відраховуємо від останньої пров'язаної петлі попереднього ряду чотири петлі. Раз, два, три, чотири. В четверту петлю в'яжемо стовпчик з трьома накидами. Знов робимо три накиди на гачок, в сусідню петлю з ось цим стовпчиком, в'яжемо, по ходу в'язання в'яжемо другий стовпчик цієї пари. Робимо повітряну петлю після першої пари стовпчиків, три накиди і повертаємось назад в петлю сусідню з крайньою петлею попереднього хрестика. Получиться оця пров'язана петля, а от в цю сусідню з нею ми в'яжемо Отак, гачок завели і в'яжемо стовпчик з трьома накидами. Це у нас третій стовпчик хрестика. І знов три накиди. І в сусідню петлю з цим стовпчиком по ходу в'язання ми робимо четвертий, останній стовпчик цього третього хрестика. Все. Так, робимо до кінця ряду. Ну, по ідеї, має вийти шістдесят дев'ять таких хрестиків, якщо ми все правильно зробили в попередніх рядках. Так, дивіться, я завершила двадцять шостий рядок. Вийшло у мене шістдесят дев'ять хрестиків, як і передбачалось, я перерахувала. Так що все, ну, у мене правильно, у вас також має вийти шістдесят дев'ять таких хрестиків. Ось останній хрестик, шістдесят дев'ятий. Оцю петлю ми маємо поєднати з'єднувальним напівстовпчиком з верхньою петлею оцією першого хрестика. Ось так. Так, і зараз покажу, який тепер має вигляд кругла кокетка. Ось. Ну, просто вони, <laughs> зрозуміло, що деформуються певним чином і не дуже видно. Ось так виглядає перед. І ось такий вигляд має росток. На сьогодні все. Всім всього доброго. Бережіть себе. До побачення!